Да. Так ось, дивіться, що буде всередині інтенсиву, да? Що буде всередині? 5 днів, 5 відеоуроків, 5 технік. Перший день що буде? Техніка випадкове бажання. Да? Як отримати каву або якусь дрібницю без прохання. Другий день техніка богині. Як отримати через свої стандарти. Третій день техніка випадкова втрата. Як отримати через драму. Угу. Як отримати через драму. Четвертий день. Техніка фінансова скрута. Як отримати гроші без прохання. П'ятий день. Техніка мрія. Да? Як отримати великий подарунок. Да? Як отримати велику подарунків. І ви отримаєте за це время купу подарунків, тому що це працює. Перевірила і це і я, і багато моїх клієнток до того, тому що в мене ж є індивідуальні консультації, і я на індивідуальних консультаціях даю всі ці прийоми. Тепер у вас є можливість отримати їх безкоштовно.